Вітаю, друзі! Якщо вас цікавить вартість рідкісних золотих та срібних монет, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих монет, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо зі ста гривень дві тисячі восьмого року, пам'ятної монети, яка присвячена тисяча двадцятиріччю хрещення Київської Русі, яке започаткувало впровадження християнства як державної релігії. На лицьовій стороні тут зображено обряд хрещення та напис дев'ятсот вісімдесят восьмий рік хрещення Київської Русі. На зворотній у колі, утвореному стилізованими променями, розміщено хрест та напис «Православ'я із Києва по всій Русі». Монета виготовлена з чистого срібла, вага її рівно кілограм, тираж всього вісімсот штук. Хрещення Київської Русі придбали за вісімдесят дві тисячі шістсот шістдесят вісім гривень або ж дві тисячі двадцять доларів. Далі двадцять доларів тисяча дев'ятсот четвертого року. Монета, яка була викарбувана в Сполучених Штатах Америки за президентства Теодора Рузвельта. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу, на зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. Матеріал золота дев'ятисотої проби, вага близько тридцяти трьох з половиною грамів, тираж понад шість мільйонів штук. Придбали двадцять доларів тисяча дев'ятсот четвертого року за сто одну тисячу гривень або ж дві тисячі чотириста шістдесят доларів. Далі Ауреус Гордіана третього, римського імператора, який володарював у двісті тридцять восьмому — двісті сорок четвертому роках. Керувати імперією він почав у віці тринадцяти років, а вже в дев'ятнадцять був вбитий власними військами, які привели до влади більш досвідченого та мужнього Філіпа Араба. Ауреус виготовлений з високопробного золота, вага його біля чотирьох з половиною грамів, стан колекційний. Ауреус Гордіана третього придбали за сто чотири тисячі чотириста гривень або ж дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Далі так званий полуімперіал – монета, що була викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Виготовлялись монети номіналом у сім з половиною рублів лише у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Тираж тоді склав майже сімнадцять мільйонів штук. Полуімперіал був придбаний за сто п'ять тисяч гривень або ж дві тисячі п'ятсот шістдесят доларів.
Далі сто фунтів дві тисячі двадцять першого року. Золота монета з серії «Звірі королеви». Її було створено за мотивами британської королівської геральдики. Тут зображені звірі, які з'являються на регаліях британської монархії. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році художник королівського монетного двору Джуді Кларк створив до дня коронації Єлизавети другої десять дев'ятиметрових скульптур. Ця монета поєднує всіх звірів: лева Англії, грифона Едуарда третього, червоного дракона Уельсу, єдинорога Шотландії та інших. Вона виготовлена з чистого золота і важить одну тройську унцію. Звірі королеви були придбані за сто сім тисяч гривень або ж дві тисячі шістсот десять доларів. Далі десять рублів тисяча сімсот сімдесят шостого року. Монета, яка була викарбувана за часів правління російської імператриці та самодержиці Єкатерини другої. Вона доволі рідкісна, тираж лише шістдесят сім тисяч штук. десять рублів виготовлені з золота дев'ятсот сімнадцятої проби і важать в районі тринадцяти грам. Придбали цю монету за сто дванадцять тисяч чотириста гривень або ж дві тисячі сімсот сорок доларів. Далі подвійний талер, викарбуваний в часи правління імператора Священної Римської імперії Фердінанда другого. Його виготовили у тисяча шістсот двадцять сьомому році на монетному дворі міста Нюрнберг. На монеті зображено обидва міські герби та імператор верхи на коні. Матеріал високопробне срібло, вага п'ятдесят вісім грамів. Подвійний талер був придбаний за сто двадцять вісім з половиною тисяч гривень або ж три тисячі сто тридцять доларів. Далі талер тисяча шістсот тридцять четвертого року. Монета, яка була викарбувана за правління короля польського та великого князя Литовського та Руського Владислава четвертого Вази. Її виготовив монетний двір міста Бидгощ. В каталозі монет Речі Посполитої талер має примітку у вигляді латинської «Р», а це означає, що він досить рідкісний. Талер Владислава четвертого придбали за сто п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість гривень або ж три тисячі вісімсот доларів. Неймовірно, але дорожчою виявилась монетка, яка у шістдесят шість разів легша, ніж попередня. Як відомо, наприкінці шістнадцятого століття талер дорівнював тридцяти грошам. Ну а цей тернарій, монетка, яка важить менш ніж півграма, дорівнювала тоді одній шостій гроша. Тобто в талері таких монет повинно бути сто вісімдесят. Чому ж вона дорожча? Та тому що ступень рідкості її ер вісім, а це означає, Що у світі відомо менше десяти подібних монет. Отже, тернарій тисяча п'ятсот дев'яносто першого року, викарбуваний в часи правління короля польського та великого князя Литовського та Руського Сигізмунда третього Вази, придбали за сто дев'яносто одну тисячу гривень або ж чотири тисячі шістсот шістдесят доларів. Найдорожчою монетою минулого місяця виявився золотий статер, котрому дві з половиною тисячі років. Наймогутніша держава того часу підкорила собі землі від Середземного моря до Індійського океану. Засновником її був геніальний полководець, видатний адміністратор і політик Олександр Македонський. Прижиттєвий, досить рідкісний статер Македонського важить еталонні вісім цілих шість десятих грама. На лицьовій стороні тут зображено покровительку військового мистецтва Афіну, на зворотній богиню перемоги Ніку. Придбали золотий статер Македонського за триста одинадцять тисяч гривень або ж сім тисяч п'ятсот вісімдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!